Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Дякую, Яно. Доброго ранку. Ми продовжуємо марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Проєкт резолюції щодо репарацій Україні за російську агресію розгляне сьогодні Генеральна асамблея ООН. Документ підготувала Україна у співавторстві з майже півсотнею країн. Серед них країни Європи, а також Сполучені Штати, Австралія, Нова Зеландія та Мікронезія. У ньому йдеться про визнання Об'єднаними Націями необхідності укласти реєстр збитків, яких наша країна зазнала через розв'язану Кремлем війну, та створити механізм їх відшкодування. Засідання Генасамблеї розпочнеться приблизно о 17-й за київським часом. Британський прем'єр Ріші Сунак озвучив конкретні кроки для зменшення впливу Росії на світову економіку і зауважив, що нині одне з найважливіших завдань – це підтримка України. Адже українці тяжко страждають від безперервних російських бомбувань і тривалих вимкнень електроенергії. Тож Британія продовжить тренувати українських захисників, надасть обладнання залежність від Росії. Канцлер Олаф Шольц шкодує, що Путін не їде, там не буде, сказав канцлер, який перед прибуттям проти України та утримався під час голосування з цього питання на Генеральній асамблеї. Шольц закликав
Позиції В'єтнаму щодо агресивної поведінки більших і сильніших сусідів.
Частина санкцій, запроваджених проти Росії, діятимуть і після війни, заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен. Пояснила, після можливої мирної угоди буде перегляд обмежень. Однак деякі можуть залишити в силі. Зазначила, що з боку Росії не було жодних спроб розпочати переговори з Україною на умовах, прийнятних для Києва. Сполучені Штати і Європа прагнуть послабити військовий потенціал Росії, перекривають росіянам доступ до можливості закуповувати сучасне обладнання і технології, щоб вони не використовували це у війні проти України. Також американська міністерка повідомила, що найближчим часом Вашингтон оголосить про нові санкції щодо осіб та компаній, які допомагають Росії закуповувати зброю.
Ще півтисячі російських військових, які прийшли вбивати українців, знищені за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українська армія ліквідувала понад 81 тисячу російських солдатів. Понад 2800 танків стали брухтом. Українські захисники спалили майже 6 тисяч броньованих машин, 1839 артилерійських систем. Виведені з ладу 206 ворожих засобів ППО. Успішно українська армія бореться і в небі. Ліквідовані більше 1500 безпілотників, 278 літаків та 261 гелікоптер. Виведені з ладу і 16 ворожих кораблів. За минулу добу рашисти завдали 4 ракетних, 13 авіаційних ударів, понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, повідомляють у Генштабі. Незмінно найгарячіші напрямки зараз – Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Росіяни намагаються втримати захоплені території і щільно обстрілюють наші позиції та прифронтові населені пункти. Наші збройні сили відбивають атаки окупантів і кажуть, росіянам далі не пройти. Спеціальний репортаж зі Сходу Костянтина Мельникова.
Околиці Торецька. Поки добираємось на позиції, військові розповідають, останні 2 тижні ворог нещадно накриває їх вогнем. Атакуючи Соледар та Торецьк, противник пробує просунутися на незламний Бахмут із флангів.
От, хлопці тримаються. От. Я розумію, що то надлюдське навантаження, от, але тим не менш позиції тримають, ворога знищують, свою роботу виконують.
Ситуація тут змінюється щохвилини.
По-різному. Пройшли, було незатишно, зараз затишно.
Тут трохи вони стріляли сьогодні.
Ну, воно тут кожен день так.
Рідкісні моменти тиші українські армійці використовують для вдосконалення своїх позицій. А тут це непросто. Розбивати породу вкрай важко.
Кірки сточуються, от, лопати не витримують. Застосовували вибухівку, трохи підривали камінь для того, щоб можна було вибрати. Солдат то є серце нашого батальйону. Нема живого, неушкодженого солдата, то хто воювати буде?
Раптом ворог активізується, цих хлопців завжди прикриють танкісти. Днями на підступах до міста вони майстерно знищили ворожий Т-72. Утім, кажуть, і рашистської піхоти вистачає.
Багато піхоти, багато піхоти.
В них.
Сунуть і сунуть. Вони ще не розуміють, куди вони йдуть, навіщо і що може трапитись. Бо це, знаєте, як похід У вільну ногу таки йде.
Боротися проти мобілізованих російських піхотинців українським військовим тут допомагає і російська техніка. Ось на цьому Т-90 танку росіяни спершу хотіли захопити Київ за 3 дні. Потім щось пішло не по плану, і машина дісталась українським армійцям. Її відремонтували у Львові, і нині під українським стягом вона стримує окупанта на Донецькому напрямку. У цьому підрозділі вже є з десяток танків, які рашисти успішно загубили на різних ділянках фронту. Наші захисники вже планують зібрати їх в окрему танкову роту. Сама ж ворожа техніка дісталась бійцям не в найкращому стані, але модернізувати її таки можна.
Його треба доопрацювати. Електроніка буває виходить з ладу. Намагаємося зробити все, як має бути. І працюємо далі.
А ще зізнаються, робити ворогу смерть з його ж озброєння доволі символічно.
Ну, що тобі сказати? Вертаємо їм назад, тільки нашими снарядами.
На цій ділянці фронту ситуація потребує швидких дій. Щойно одні окупанти губляться в полях сірої зони, приходять інші. Утім, українські бійці непохитно відбивають штурм за штурмом. І чекають моменту, коли й самі отримують наказ іти у наступ.
На наших позиціях, ну, я вважаю, що нема в них шансів винести. Ну, от, нормально все укріплено.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.
На деокупованій Херсонщині продовжують виловлювати російських солдатів і найманців, яких командування просто кинуло, відводячи війська на лівий берег. Правоохоронці проводять у регіоні стабілізаційні заходи, знешкоджують диверсантів, розповів у традиційному зверненні президент Володимир Зеленський. А прокуратура фіксує злочини окупантів. Рашисти коїли на півдні ті ж звірства, що і на інших окупованих територіях. Катували, гвалтували, вбивали цивільних.
Слідчими вже задокументовано більше 400 російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти. Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів.
Танкіста-бойовика, який обстрілював цивільних у Маріуполі, засудили до 12 років за ґратами. СБУ зібрала беззаперечні докази звірств бойовика терористичної організації ДНР на прізвисько Філ. Як навідник танка Т-72 він здійснив щонайменше 20 пострілів по житлових багатоповерхівках Маріуполя. Окупанта наші військові схопили ще у квітні на Донеччині.
В Ужгороді волонтери плетуть для фронту зимові білі маскувальні сітки, а також чугайстери. Це такі костюми для військових, які ховають їх від людського ока і рятують життя. До цієї важливої справи долучаються і місцеві, і переселенці, плетуть сітки для передової тут із перших днів війни. Приходять і дорослі, і малі, щоб допомогти фронту і наблизити нашу перемогу. Світлана Ковбиця продовжить.
Просто брати і в'язати. В кого як виходить. Бачите, кожен по-різному в'яже. Ну, взагалі, щоб там 65% було заплетено.
В Ужгороді волонтери плетуть для фронту білі маскувальні сітки. Зима вже близько, запитів від військових багато. Така сітка у сніг допоможе захистити наших бійців та їхню техніку від ворога, бо зробить їх непомітними. Маскування тут плетуть ще з перших днів війни, підлаштовують колір тканини під пору року.
Ми вже більше 30 білих сіток віддали на фронт. Вже вони всі пішли, вони всі йдуть на замовлення. Люди зразу замовляють, ми сплели, забрали, замовили, сплели, забрали. В чергу стають.
Приміщення волонтерам виділили у місцевому палаці для дітей та юнацтва. Сітки плетуть тут і дорослі, і малі, місцеві, і переселенці. У перші місяці повномасштабної війни людей до цієї важливої справи долучалося дуже багато. Тепер уже менше, рук не вистачає, тканиною допомагають небайдужі. Її ріжуть або рвуть на тоненькі смужки. Основу для сітки купують, а також виготовляють самі із спеціальних міцних ниток. Михайло Колесніков – рибалка, тому плести сітки добре вміє. Він з Харкова разом з дружиною Тетяною від обстрілів рятувався на Закарпатті ще на початку березня.
Мы не можем сидеть просто ничего не делать. Мы хотим принести какую-то свою частичку труда, чтобы помочь.
Волонтери плетуть для військових ще й маскувальні костюми чугайстери. Так у Карпатах називають міфічних персонажів, безсмертних охоронців людини. Ці накидки часто одягають снайпери.
Він не є важкий, він легенький. Максимум, да. Тобто і не важко. Не важко його одягати, знімати. Захищає гарно.
Ці маскувальні костюми різної довжини. Спочатку з основи з дрібними отворами викроюють деталі, потім їх оплітають тонкими смужками з білої натуральної тканини та нитками з мішковини, щоб костюм був щільним. Лише після цього все зшивають.
Бо це потрібно. Немає місця втоми, немає, не повинно бути ніякої втоми, там все. Ми будемо до останнього, скільки треба, стільки і будемо тут робити.
Один маскувальний костюм волонтери виготовляють 3 дні, а сітку розміром 5 на 10 метрів – один день. Працюють позмінно зранку до ночі і просять усіх небайдужих долучатися та приносити необхідні матеріали, щоб підтримати і захистити якомога більше наших героїв на передовій. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Безробітних залучають до суспільно корисних робіт на Рівненщині. Відтак люди матимуть і офіційну роботу, і зарплатню, поки мінімальну – це 6700 гривень. Таким чином, громади та військові тепер можуть долучати жителів до тієї роботи, яка потрібна на їхній території. Все покаже Катерина Курбанова.
У волонтерському центрі, наче у вулику, тут складають продуктові пакунки та ліки для жителів Харківщини.
Всі такі необхідні компоненти, які потрібні для наших людей, які там хвилюються і переживають, і без нічого залишилися.
Робота не зупиняється ні на мить, адже за день треба зібрати 2000 пакунків. Серед помічників пані Віолета, яка разом з родиною врятувалася від ворожих ракет з Харкова до Рівного. І з перших днів прийшла сюди, щоб допомагати таким, як вона.
Ну, біль, просто біль. Люди просто не мають роботи і не мають, відповідно, грошей. Тому ця допомога для них якийсь маленький шанс виживати.
А ось пані Наталя Рівнянка до Великої війни працювала викладачкою, та студенти роз'їхалися за кордон і довелося звільнитися. Жінка стояла на обліку в центрі зайнятості та знайти роботу не могла.
Тою копійкою забезпечити наше ЗСУ. Зараз, коли не маєш роботи, не маєш того достатку і навіть не маєш чим хлопцям допомогти.
Тепер таких безробітних, як Наталя, залучатимуть до суспільно корисних робіт, за що платитимуть мінімальну зарплату – 6700 гривень.
У нас в державі йде війна. Я сказав, президент, прем'єр. В нашій державі повинно бути дві категорії людей. Одні воюють, інші воюють на економічному фронті, тобто працюють. Міністерство економіки прийняло постанову про організацію суспільно корисних робіт.
У пріоритеті робота на оборону, укріплення блокпостів, заготівля дров для військових, облаштування укриттів, розвантаження гуманітарної допомоги. Перших 15 жителів Рівненщини за цією програмою вже отримали офіційну роботу в цьому волонтерському центрі.
Хто хоче працювати, нехай це невеликі гроші, але це зайнятість, це відчуття своєї такої користі і дотичності до тої великої справи перемоги, на сьогодні наближення перемоги.
Громади ж можуть наймати таких працівників до будь-яких господарських робіт. Запит надсилають до центру зайнятості, а там підбирають необхідних їм працівників. Програма запрацювала з початку листопада, та в центрі вже отримали понад 300 заявок на працівників. Усього ж в області нині понад 7 тисяч безробітних. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше вже через 15 хвилин, а далі у марафоні «Розмовна студія». Передаю слово Яні Брензей.
Дякую, Оресте, і долучаю до